У мене вкрали гроші.
Коли?
У п'ятницю із 2 до, ну, буквально за 2 часи. Мене вдома не було, я була у дочки на празднику із сином.
То було на Покрову?
На Покрову, да, на самі Покрову. У день білий. Знали, де ключ, із огорода зайшли.
Яку суму вкрали?
Украли в мене 5 тисяч гривень. Та й це чоловік мені загнав, я не працюю ніде з сином.
А чоловік де робить?
Чоловік за границею.
Раніше були у вас щось крали чи ні?
Ні, ні, ніколи. Ніколи. І це буквально цей щось рік почалося, така крадіжка. Ну, і там у сусідів украли, або то теж визивали ми міліцію, там оріхи вкрали, у мішках було у них. Теж ніякого результату.
Угу. Чи була міліція, чи складали сте, писали сте заяву?
Да, міліція була, я сразу визвала 101, сразу приїхали. 102, да, 102 я визвала, і сразу вони приїхали. Познимали там отпечатки. Вчора мене визивали з сином, теж отпечатки в нас брали. І, ну, не знаю. Не знаю, що казати. Я в шоці. В п'ятницю я в шоці була, коли все, хата перевернута у них до голови була.
Угу. Щось порозмітували все, да?
Все, плаття порозмітували, бумаги там порозмітували, сумку там, о, виділа Катя, як пірвали.
Що для вас значить втрата 5 тисяч гривень?
Ну, для мене велика. Він, міліція каже, то гроші. Кажу, для мене гроші 5 тисяч гривень. Бо чоловік тяжко робить, якби нас міг обезпечити.
Я пішла до дочки на свадьбу, у мене свадьба. І то я приходжу домів, у мене все розметано, все розкидано, через форточку залізли, через кладовку. Та що це означає?
Куди ви на свадьбу пішли до дочки?
У Виноградово. В ресторані у нас була свадьба, ми поїхали, я приходжу рано домів 5 часів місцевого, а у мене все відкрито, все світла, все, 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 все розметано.
Коли то сталося?
І все з суботи на неділю.
Цієї.
Да, цієї, з 15 на 16. Я не знаю, як воно. Міліція вийшла, але якісь міри вони не приймають, тому що відпечатки пальці знімають із кошелька, навіть мого відпечатка нема. Як це означає?
Яку суму у вас вкрали?
У мене вкрали 180 доларів і 900 крон.
Щоб я могла. Добро, що я остальні гроші не розставила, тому що мені треба було тут, там розрахуватися ще на свадьбі. Все ще щастя, що в мене стільки вкрали. То якраз на мою, що на дорогу як треба їхати.
Ви за кордоном робите?
Да, я в Чехії працюю. Да. На жаль, що там. І робити для того, щоб хтось мав щось, прибачте, не знаю, що там вони роблять із тими грошима. Але це мають бути якісь сироти. Це якісь мають бути хлопці молоді. Це не може бути, що зросла людина, тому що ні золото, ні ноутбук, ні комп'ютер, нічого такого не крадуть, а просто-напросто гроші. І що вони не можуть і це вислідити. І це як ото таке? Це не є ніяких мер. Я не розумію це. То бо вже десь на других місцях можеш вислідити, а тут у нас нічого. Навіть моїх відпечатків вони не можуть вислідити. Як наша міліція працює? Для чого вони дістають тут ту зарплату?
У вас хата як закривається? Нормально, замок сучасний?
Да, у мене броньові двері, на щастя. Що вони не могли зайти, а вони мені форточку задні на кладовці вибили повністю форточку і через форточку залізли, тому що вони не могли двері відкрити. І знутрі відкрили двері і так вийшли вони, ще двері оставили відкритими. Це дуже файно. Це я не знаю, як вони, що це таке, я без поняття.
У вас сім'я, ви хто ще з вами живе?
Да, у мене ще два сини. Сини і невістка, і внучка. А тепер вже дочка пішла замуж, осталася там, де вийшла замуж. Що, на жаль, всякі в нас. Тепер вважайте, якщо людина десь іде, це на роботу чи де, не оставляти нічого, як це так? Вже се боїмо вийти у село навіть на хліб, бо вважайте, не можеш. У білий день йдуть красти. Це вже невозможно, то вважайте, як ото може. Ну як людина може піти на роботу і бути нормально на роботі, що там нічого, що з моїм домом, чи що, все брати за собою, чи як ото? Це вже невозможно. На якісь мери міліція приймає, чи поліція, чи хто вони такі, на якісь мери приймають. Це невозможно. Вони вийшли, вони мені такі акти создають, вони і все, вони то, а конкретно нічого не кажуть. Я їм дзвоню, щось є якесь, ніякого результату. Та як вони роблять? В них мало робочих. Та тоді за що вони дістають зарплату? Я питаю це. Для чого вони дістають?
Камеру.
То у дочки ограбили, не мене ограбили, а в дочки ограбили. Ми були на день рождения, то було у мами в Оноки ми поїхали, туди в гості, тоді ми приїхали, прийшли ми додому, у нас вони проблеми, ограбили, все перевернуто в домі. А я одразу на велосипеді поїхав їм туди подивитися, що в чим діло, яке, що там за проблема.
А хижа закрита була?
Хижа закрита, через форточку залізли, там через комору. І зайшли у спальню, розметали все, ну то. Коротше, я сусід там все, поки ми взвали міліцію, через буквально 40 минут приїхала міліція. Ну, і ну, поки ми там сусід зазвідали, кого не виділи, вайко тут такий ходив, щоб вони то. Вони вказали.
Я нормально сразу на велосипед не казав. Мені кажу, зятю, я зараз перезвоню, я в село, що по барах, я поникав, всі убедимося, перезвонимо, що да, кажу, можеш вже брати їх, кажу, спокійно, бо то вони теж.
Пустяться, да, вже.
Просто я дурак, що я не сам ся тим зайняв, та було б, то дві дівчата залізли б з нашого села, що вкрали.
І вони зізналися, да?
Так вони всі знають, тому що міліція їх забрала тоді. Одну забрала, бо одну не сто, як я кажу, неоднократні, звісно. Забрали, потім вернулися, півночі десь час, бо видів машину, що на вулиці біля того стояли, вони там допросили. Вони не скитили навіть копійку. Все забрали начисто, міліція від них повністю і золото. Там були обручальне одно кольцо, чотири кольця такі, сережки золоті, чотири цепочки.
Ого.
Було 780 всіх вже форинтів. 78 тисяч, яка 700. Далі 1500 гривень і 200 доларів.
Це теж, я так розумію, дочка ваша, то сім'я заробітчан, да? Десь за кордоном робить?
Так, то що заробити, да, він був тепер назад, або то це лічно були мої гроші там у них держали, бо я не коли дерев, а жінка теж виїжджає, немає її вдома. Значить, вони все почали, добре, що не знайшли більше, бо вони, звісно, не знають. І головне, що все їм ся дало, і вони, ну, коротше, напузили їх, щоб ті ніч не казали, ну, все одно ми добилися свого, лише вже вони на другий день прийшли, а вони прийшли без свідетелів допитувати. Розумієте? І вони забрали, очистили все, забрали, до свидання, пропало, ніяких лиш не. Це ще як ото, що за міліція так? І ще навіть угрожають, розумієте? Не то, що держава взагалі без поняття, як ото можна.
На протязі десь півтора місяця сталося близько 10 крадіжок з будинків громадян. Але важко впіймати, тому що працюють хтось, є така людина, яка досить Обережно працює над цим. Забирають тільки гроші, дорогоцінності, ноутбуки, телефони, то все не трогають, забирають тільки гроші. Я думаю, що ця людина, яка організувала цю серію крадіжок, вона досить обізнана в цих питаннях. Це можливо, що людина, яка пройшла вже термін відбування покарання і досить акуратно працює. Но, дивлячись на всі ці крадіжки, на цю ситуацію, я впевнений в тому, що це є житель нашого села. Навіть не Тросняка, не Притисянського, а Фанчикова. Тому що всі крадіжки проходять у селі Фанчиково і в певному квадраті. Значить, діють вони таким способом. Це не одна людина, тому що були замічені три хлопці чи чоловіки в масках, але не змогли їх наздогнати. Це була друга або третя по рахунку крадіжка, не змогли їх наздогнати, вони втекли. Між ними є одна неповнолітня дитина, хлопчик, років 12-13, ну, який лізе через фіртки. От. Квартирки. От, і я думаю, що то наші хлопці роблять. Всі крадіжки проходять після обідню пору, десь з години третьої по годину п'яту. Вистежують, і всі крадіжки проходять через городи. У нас встановлено 11 відеокамер спостереження по селу. Ми вже після всіх крадіжок продивляємося, моніторимо, дивимося, які машини заїжджають чужі, які машини виїжджають з села. Але знаєте всі прекрасно, що зараз стільки машин на іноземних номерах, що я навіть їдучи селом, мені здоровиться, я не впізнаю, хто на машині їде. От. Багато машин є, дуже багато машин їздить, але вичислити, так скажучи, неможливо.
На протязі поточного року на сільській раді села Фанчиково, тобто село Тросник і село Фанчиково, бо якби ж то воно населені пункти разом, там скоєно 13 крадіжок. З цих крадіжок, 13 штук, 5 розкрито і з обвинувальними актами вже підозрюємо в суді, розглядається справа в суді, які вже отримали вирок по цим подіям. Додатково в нас є потерпіла <clears throat> по Лашті, відносно яка теж повідомила про крадіжку, і розкрита дана подія. Просто одна єдина проблема, що особи, які скоїли дану крадіжку, вони в першу чергу неповнолітні, а в інший випадок вони розумово відсталі. Тому іменно по цій справі дуже тяжко просувається сам процес до суду. 8 крадіжок, які скоєні на території Фанчикова, вони розслідуються працівниками Виноградівського відділення поліції, вживаються заходи іменно по документуванню даних подій, так як по цих випадках у нас є підозрюємі, у нас є особи, по яким ведеться робота. Але враховуючи той факт, що можу сказати, що вони раніше судимі, з ними вже робота ведеться не так аж проста, тому що більш хитрі, більш навчені вже злочинним світом, злочинними діяннями, як уникати, як зробити те все, щоб вони могли уникнути. Тому наша робота теж трошки тяжка іменно по їхньому документуванню. Безпосередньо розкриття крадіжок лягла на плечі карного розшуку, працівників карного розшуку. І також задіюється на даний час, так як Фанчикова стала осередком таких крадіжок, туди задіяна ГШР, група швидкого реагування. Вони почали там частіше патрулювати, особливо у ночний час. Тому що ми знаємо, що це проблема на даний час іменно в цьому населеному пункті, і хотіли би чим швидше розкрити, довести до суду і попередити інші, які, можливо, ці особи вже запланували крадіжки, щоб більше вже не було крадіжок в цьому населеному пункті. Хотів би заспокоїти мешканців села Фанчикова в тому, що поліція приймає максимальних зусиль, які ми змозі прийняти іменно по попередженню і вже документуванню скоєних крадіжок. В першу чергу ми повинні бути і люди Зацікавлені в тому, вони повинні надавати свідчення, а по-друге, люди повинні бути більш обережнішими. Вони повинні приймати міри по зберіганню свого майна. А я з свого боку, з боку карного розшуку, запевнюю вас, що будуть винуватці покарані по скоєнні даних крадіжок і інших правопорушень, які виникають.